Розтоплюю вершкове масло, 2-3 столові ложки олії. Вершкове масло я дала 100 грам. Обсмажую одну велику цибулю і одну середню моркву. Обсмажую на середньому вогні. Добавляю пару листочків лаврушки, 2-3 горошинки духмяний перець. При смажці дуже гарно розкриваються спеції. І продовжую смажити. Через 5 хвилин додаю 400 грам копченої ковбаски. Продовжую смажити до 5-7 хвилин на середньому вогні, щоб ковбаски добре просмажилися. Перемішую. Через 7 хвилин додаю капусту. Капусти у мене 1,5 кілограма. Спочатку додаю одну половинку, перемішую, щоб трошки вона осіла, і добавлю другу половину. Або беріть велику зразу посуду. Капуста потихеньку осідає. Добавляю другу половину, продовжую смажити на середньому вогні. Ось так все перемішую, смажу. І зразу такий смачний аромат. Ось така простенька, легенька страва, доступна. Через 10 хвилин додаю приправу до капусти, пів чайної ложки, небагато. Ось така сирна сіль, одну чайну ложку, універсальна приправа. Ця приправа підходить до будь-яких страв. Свіжемолотий чорний перчик.
Солодка паприка, приблизно пів чайної ложки, і гостра паприка. Небагато. Все добре перемішую і смажу приблизно 1-2 хвилинки. Наливаю 250-300 мл томатного соку, небагато. Капуста не має плавати, вона має тушкуватися у томатному соці. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, зменшую вогонь і продовжую тушкувати приблизно ще 10-15 хвилин. Все кипить, все бурлить і зараз накриваю кришкою. Страва готова. Зараз трошки ще досолю, доперчу і все, можна їсти. Можна подавати. Натираю 3 зубчика чесничку. Все перемішую буквально одну хвилинку даю ще так пробулькатися, щоб закипіло і все. Можна посипати зеленню за бажанням, але я на цей раз зелень додавати не буду. Це дуже смачна страва, так що рекомендую. Ось так. Смакота. Ну, страва моя готова до вживання. Дуже смачна, проста, доступна. І в той же час ситна страва. Дійсно, кусочок хліба до цього і можна наїстися. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові. Дуже смачно.